Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, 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 эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Росіяни запустили антиукраїнську кампанію у мережі Facebook. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки дослідив цю кампанію і виокремив основні меседжі, які поширюють за допомогою реклами у соціальній мережі. Кампанія із розповсюдження брехні, як стверджують фахівці центру, стартувала одинадцятого березня. Зокрема, аналітики виявили такі меседжі, що битва за Бахмут програна Україною, що на Заході в Україну не вірять, що командування силами оборони уже втекло і залишило хлопців самотужки відбиватися у Бахмуті, ну а Сполучені Штати Америки начебто зменшують постачання зброї, бо буцімто упіймали українську владу на крадіжках тієї зброї, яку вони постачають. Такими повідомленнями окупанти хочуть підірвати довіру українського суспільства до влади. Вони маніпулюють нібито програною битвою за Бахмут і тим, що союзники залишать нас із ворогом на призволяще. Насправді ж це зовсім не так. Сили оборони міцно стоять у Бахмуті, а командувач сухопутних військ Сирський постійно приїжджає на позиції. Захід продовжує постачати нам зброю і техніку у великих об'ємах, і скоро її будуть уже застосовувати під час контрнаступу. Як рекомендують аналітики розрізняти оцю брехню, яка шириться зараз у соціальній мережі? Фейки розповсюджують насамперед через новостворені сторінки, без опису ці сторінки, без наповнення якоїсь історії. Зазвичай вони мають нейтральні назви. Це дозволяє уникати додаткової уваги зі сторони Фейсбуку при проходженні модерації, тому що першим етапом іде перевірка автоматизованою системою. Тільки потім у окремих випадках, якщо автоматизована система дає збій, перевіряє уже жива людина.
По-друге, облікові записи, із яких створюються такі кампанії, використовують ай пі-адреси інших держав. Прикладом такої практики є рекламна кампанія, запущена на ай пі-адресі із Мексики, а в рекламному акаунті валюта для способу оплати цієї антиукраїнської реклами була зазначена як мексиканські песо. Провальну спробу впливу на українців видає також неудалий переклад тексту з російської на українську мову, звичайні помилки, яких припускаються пропагандисти, і кремлівська риторика, кремлівські штампи на кшталт «західники», «пораженські настрої» та інші. Реагувати на таку рекламу аналітики рекомендують скаргами у Фейсбуці. Ви можете натиснути на три крапочки наверху допису, знайти у меню пункт «Поскаржитись» та обрати варіант, який найбільш точно описує порушення. Росія запустила нову дезінформаційну кампанію про те, що Україна начебто відмовилася від ідеї створення захисної зони навколо захопленої Запорізької АЕС. Прокремлівські медіа пишуть, що Україна не готова до реалізації ініціативи МАГАТЕ, яка виключила би атаки із території електростанції та проти електростанції. Про такі меседжі пропагандистів повідомляє фактчекерський проект «StopFake». Україна, навпаки, підтримує усі зусилля міжнародної спільноти щодо демілітаризації захопленої Запорізької АЕС, тоді як Росія не припиняє незаконні дії на території станції, зокрема і систематичні обстріли цього ядерного об'єкта. Саме Росія провокує можливість виникнення ядерної катастрофи своїм вторгненням в Україну та бойовими діями на українських ядерних об'єктах. Захоплення атомних електростанцій, обстріл ядерних наукових установок в українських дослідницьких інститутах, запуск ракет над ядерними об'єктами України – ці дії російських окупантів порушують усі чинні конвенції та договори про поводження із ядерними об'єктами. Ситуація на Запорізькій АЕС погіршилася після обстрілу і захоплення окупаційними військами у березні минулого року. Ситуація продовжувала загострюватися і стала критичною у серпні, коли російські військові облаштували там вогневі точки і почали використовувати станцію для ведення бойових дій та обстрілу українських позицій. Тоді ж, нагадує StopFake, на засіданні Радбезу ООН, які скликали через російські обстріли Запорізької АЕС, генсекретар ООН Гутерріш закликав негайно припинити усі військові дії поблизу станції, а також надати місії МАГАТЕ доступ до об'єкта і створити демілітаризовану зону навколо АЕС. Росія тоді категорично відкинула усі заклики світової спільноти щодо деокупації української АЕС, однак у вересні погодилася на коротку місію МАГАТЕ на станцію, водночас влаштувала показовий обстріл прилеглої території і спробувала зірвати візит.
За підсумками перевірки, експерти МАГАТЕ підтвердили, окупанти розмістили військовий персонал, транспортні засоби та обладнання на різних об'єктах атомної станції, що категорично суперечить усім нормам ядерної безпеки. Після візиту на ЗАЕС очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі офіційно анонсував початок переговорів з Україною та Росією стосовно створення захисної зони навколо Запорізької АЕС. Україна підтримала пропозицію ООН та МАГАТЕ щодо демілітаризації захопленої станції. Президент Володимир Зеленський наголошував, що саме Росія поставила світ на межу ядерної катастрофи і Україна готова підтримати міжнародні зусилля щодо роззброєння Запорізької атомної електростанції, нашпигованої російським озброєнням. Зупинити ядерний шантаж закликали п'ятдесят країн-учасниць Генеральної конференції МАГАТЕ. тридцятого вересня держави виступили із спільною заявою, закликавши Росію негайно припинити будь-які спроби втручання у роботу українських ядерних об'єктів. Однак Росія продовжує ігнорувати міжнародні зусилля щодо захисту ядерної безпеки і навіть зробила спроби легалізувати захоплення української атомної електростанції. Для цього російський президент Путін доручив передати захоплену Запорізьку АЕС у федеральну власність, як випливає з його указу. Україна це рішення назвала нікчемним, а також нагадала, що рішення окупантів не визнає жодна демократична країна у світі. Міжнародна спільнота продовжує контактувати із питань Запорізької АЕС виключно з Україною, тому що це власність України. На початку грудня минулого року МАГАТЕ заявило про прогрес у переговорах щодо створення захисної зони навколо станції, проте інформація ця не підтвердилася. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що питання виведення російських військових та техніки зі станції залишається без конкретики. І з того часу переговори зайшли у глухий кут, а окупанти продовжують ескалацію на Запорізькій АЕС. У лютому нинішнього року президент «Енергоатома» Петро Котін повідомив, що внаслідок неконтрольованого скидання води на окупованій Каховській гідроелектростанції під загрозою опинилася не тільки можливість водопостачання сотень тисяч місцевих жителів, а й функціонування системи охолодження Запорізької АЕС. За даними Котіна, у Каховському водосховищі рівень води становить тринадцять і вісім метрів, за нормального рівня шістнадцять метрів. Якщо ж рівень води впаде до дванадцяти метрів, ситуація із охолодженням станції виявиться критичною. МАГАТЕ також заявило про ризики, які несе зниження рівня води у Каховському водосховищі. Скидання води Каховської ГЕС, бої на території станції та нашпиговані зброєю блоки Запорізької АЕС – це тільки частина зі списку небезпечних дій Росії на захопленому українському ядерному об'єкті, нагадують аналітики StopFake.
Постійні масові ракетні атаки на українські енергооб'єкти також підвищують ризик ядерної катастрофи. За даними Міненерго, у дві тисячі двадцять другому році через російські обстріли повний блекаут відбувався на Запорізькій АЕС п'ять разів. Обстріли цьогоріч не припинилися. дев'ятого березня після масованої ракетної атаки окупантів відключилася знову остання лінія зв'язку Запорізької АЕС із українською енергосистемою, а сама станція перейшла в режим блекауту вже вшосте. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій і пульсі дезінформації Росії щодо Запорізької атомної електростанції і загалом ядерної тематики, і про наступні фейки Росії, про наступну дезінформацію ми будемо розповідати у нашій передачі. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.